Пані Людмила, що скажете ви? Досить складно взагалі, в принципі, про щось говорити. Давайте так. По-перше, я знаю, що ви були знайомі з паном Андрієм. Ваша характеристика пана Андрія. Давайте з цього розпочнемо.
Ну, ви знаєте, я знайома з ним, ми були разом народними депутатами в дві тисячі сьомому році.
Угу.
Тобто це завжди, знаєте, зараз Парубій, ми ж не чули ніяких висловлювань, да, таких політичних, якихось заяв, якихось таких дій.
Угу.
Пан Андрій, він завжди к часу. От виникає подія, і він цю подію, ці е, причини здійснення таких е, там негаразд, він вирішує.
Угу.
Ви розумієте, е, у кожного, я от говорю, що у кожного з проблем є своя історія. Тобто ми з ним були разом на Майдані. Він самообороною керував, а я була одним з комендантів Жовтневого палацу. Разом з моїми колегами, колежанкою. І завжди він був поруч, коли було важко. А було важко, дев'яносто діб там відстояти, ну це непросто. Це дуже непросто. І коли ці постріли почалися, це все теж було дуже непросто. І потім, коли він спочатку став заступником спікера парламенту, да, коли Гройсман очолював парламент, потім, коли став вже спікером парламенту, завжди він міг керувати залом таким чином, щоб необхідні рішення були прийняті. Ми всі пам'ятаємо закон про мову, Томос. Це може бути, коли обговорювали російський слід, що це може бути е, за те, що він був е, таким активним, що він це підписував, і щоб всім іншим сказати, якщо будете такими ж, то це буде е, така ж розплата. Ми ж не знаємо, що у цих. Цей чоловік, ну це ще треба докази. Тобто те, що він сказав, що він це зробив, це не означає, що так і є. Тому є зараз презумпція невинуватості, так, він буде заарештований, це вже точно, без альтернативи, але таке. Я ще хочу нагадати от про сміливість Андрія. А ви знаєте, коли в вісімнадцятому році, п'ятнадцятого березня, мене обирали на посаду омбудсмана, то була така цікава історія. І тоді ж Рахункову палату голосувала, е, Валерія Пацкана призначала. І я бачу, що вже підходить до голосування, а Парубія на президії немає. Тобто тільки він керує, як, що, там була черговість прийняття рішень, да, одне з іншим було пов'язано, ну це все політичні такі події відбувалися. Я бачу, що його немає, і вже дуже хвилююся, але потім він прийшов, все проголосували, я поїхала до президента, він мене викликав представитися, а потім вже До Андрій каже, зайди до мене після Петра Олексійовича. Я зайшла до нього, і він мені розповідає таку цікаву історію. Я говорю, слухай, ну я так вже просто хвилювалася, коли тебе не було. Ну, ми, звичайно, було на те, на ти, да, це з повагою один до одного, як до друзів. А він каже, що одна така в нас була народна депутатка, яка ходила весь час в той день з рюкзаком повним гармат.
А, пам'ятаю таку.
Вот. Це було якраз в той день, да, в той день.
Надія Савченко.
І щоб вона нічого не зробила, не зробила, він покликав її в свою кімнату, заднік, як ми кажемо, в кабінеті спікера, і просто напоїв її.
Угу.
А це ж був ризик, пані Людмило. Погодьтеся.
І, во, і він якраз просто дав можливість всім зробити всі необхідні дії, щоб призначити омбудсмана, щоб призначити Рахункову палату, тримаючи там Надію Савченко.
Зокрема, для себе так само.
Ми такого ще не чули, пані Людмило. Мені здається, це ексклюзивна інформація.
Ну от, от не, я не розповідала, але зараз от був би Андрій, він би підтвердив.
Абсолютно ексклюзивна інформація.
Ви знаєте, що зараз дуже багато різного роду коментарів, і суспільство, як завжди, в Україні ділиться на два, два табори. А, хтось говорить український патріот, інший е, говорить, ну казали же ж там, куля в лоб так куля в лоб. Це говорив Арсеній Яценюк, не Андрій Парубій, але все ж таки. Як я розумію, пан Андрій був такого складу мужчина, який був готовий на це відверто.
Це просто бойовий такий, розумієте?
Не просто...
Це просто, да.
І знаєте, для мене особисто дуже показовою є історія, яку публікував у себе в Фейсбуці Данило Лубківський, це український е, е, дипломат, який публікував єдине фото, яке може пояснити, хто такий Андрій Парубій. Він стояв свого часу у своїй юності у мостику в Тустані на вишколі спадщини. Пише пан Данило, ти став для України опорою, міцнішою, ніж ці камені. А пан Андрій, відверто кажучи, сам став фізично свого роду містком для того, аби по ньому пройшли. Це також багато про що говорить, мені здається. Тим часом, пані Людмило, у Львові повідомляють наші кореспонденти, суд по вбивстві Парубія продовжується, але він відлучився до дорадчої кімнати для ухвалення рішення. Підозрюваний позитивно відноситься до того, що йому хочуть обрати міру заходу у вигляді утримання
Під вартою?
за, за ґратами та без можливості внесення застави.
Застави.
Та у, у цьому зв'язку хочеться пригадати, що інкримінують підозрюваному дві статті – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Максимальне покарання до п'ятнадцяти років. Але він зараз е, з радістю просить його обміняти на е, можливо, наших військовополонених у Російській Федерації, хоче туди потрапити, тому що, як зазначає, його син загинув на фронтах російсько-української війни, воюючи за Україну, і йому росіяни обіцяли його знайти, обіцяли показати тіло цього його сина і так далі. Це вражає, тому що
Якраз за вбивство пана Парубія.
Так, та, як мені здається, тут ниточка за ниточкою Російська Федерація вибудовує спеціально ось таким от чином історію, що, дивіться, і Янукович з'явився, теж людина з тієї епохи е, Революції Гідності, та з нафталіном, з тим запашком точно, каже, я ж вам е, ЄС хотів подарувати.
Да, з нафталіновим.
НАТО ні, але ЄС так.
Угу.
Тут, бачите, а ці вам все змінили, Андрій Парубій у цьому винен, правильно зробили, а тут, виявляється, в нас ще є верства населення, яка проти цього Майдану, і ось цей чоловік з'являється. Мені здається, не випадкові. Що ви думаєте, пані Людмила?
Я теж думаю, що це все, знаєте, ну там е, гарні дуже сценарії пишуть.
Угу.
Завжди так було. Розумієте? Ну я думаю, що це ще ми е, щось інше побачимо. І інше буде результат.
Пані Людмила, а ви вірите, я перепрошую, ви вірите от всю е, зараз ці балачки цього підозрюваного про те, що він був готовий вбити будь-якого політика саме через те, щоб йому росіяни передали тіло його сина. Вибрав пана Парубія він тому, що він просто мешкав неподалік біля нього, і він міг це зробити. Ви вірите в цю е, хронологію подій і цю версію? Тому що дуже цікава, дуже така, знаєте, е, правильна для когось може бути версія, тому що зловмисників більше крім нього немає. Слід шукати російський, ну, дуже складно в подальшому. Я особисто не вірю, що так все легко. Це моя власна думка. Я можу помилятися, і так само ми не знаємо поки що вироку, ми не знаємо взагалі доказів всіх, ми не бачили їх. Але по-людськи щось не складається.
Ну, я тут вас підтримую, бо я теж не вірю, тому що ну, ми ж побачили відео. Хто ж зняв відео того, як застрелили Парубія?
Ну, слухайте, а це програма «Чисте місто», на які мільярди доларів свого часу витратили з чотирнадцятого року.
Ну,
Камери всюди, і вони мають фіксувати це все.
так.
Тому, мені здається, камера.
Так, ну тобто, ну чому? Оце питання. Чому так відбулося? І, ну, якось би, ну, дивна людина, якщо він хотів е, збігти, потрапити за кордон, що він в Хмельницькій області робив тоді? Ну, якось це не сходиться.
Угу.
Знаєте, от, е, карти розкладають, але результат у пасьянс не складається.
Навіть якщо брати, наприклад, російський слід, ми розуміємо, Російська Федерація буде робити все можливе для того, щоб розхитати українське суспільство всередині. Але, тим не менш, можна про це повірити, можна про це сказати, коли дійсно були дуже такі карколомні для нашої історичні рішення у Верховній Раді для нашої держави. Той самий закон про мову, який розглядався протягом декількох місяців в сесійній залі. Пам'ятаємо, наскільки складно, так само пан Андрій Парубій відстоював цей закон про мову і просто робив все можливе, щоб він був укладений.
Так.
Чому саме зараз така помста тоді?
Ну, це дивна ситуація. Ви знаєте, ну, дійсно, коли повідомили про те, що Андрія вбили, ми з колегами, з друзями обговорювали це і не могли зрозуміти, чому це сталося відносно нього. Це якщо в нього, то на кого наступного буде, тому що так, це неможливо просто вбити Парубія. Це для когось знак, що наступний будеш ти.
Угу. А я подібне питання ставив Сергію Соболєву, також людині, яка стояла у витоків відновлення української
Угу.
Так.
державності. Ми запитували, коли, пам'ятаєте, а була трагедія пана Ганула у Одесі. Його також вбили росіяни, як ми розуміємо.
Mm.
Олексій Гончаренко також нам вмикався, і те саме я у нього запитував. І зараз у всіх політиків є розуміння, вони під загрозою.
No. Так.
Що характерно, Андрій Парубій, як зазначається, за півроку до цього просив державної охорони.
Так.
Я перепрошую, я без всіляких натяків, пані Людмило, але як ви себе почуваєте в цьому контексті?
Ну, ви знаєте, коли е, ж от це відбулося все, і це зі мною були мої внуки, я, чесно говоря, розплакалась, тому що, ну, просто, знаєте, ну, Андрій була не та людина, кого е, очікує, що його вб'ють.
Угу.
Розумієте, ну, без е, применшування його, да, ролі, його дії, це державний е, діяч, це політична величність, ну, це, але ну, це все рівно дуже неочікувано відбулося. І мій старший внук сказав, що бабушка, і коли це стало відомо, що він просив охорону, а йому не надали, може, ти теж напишеш прохання на охорону?
Угу.
Угу.
Тому що вони пам'ятають всі ці мої е, виклики, всі ці мої звільнення, всі ці мої заяви. І я зараз не припиняю цього робити. І висловлююсь так, як бажаю за правильне, і підтримуючи цих громадян, які зараз там і які зараз тут. Щоб витримати все це, і все ж таки е, вже була перемога, а не було капітуляції. І Росія все, все робить для того, щоб зараз тиснути на українців, щоб вони тиснули на владу, в тому числі Нафталінова вспоминаємо, ті, які не підтримували Майдан, щоб була відповідна капітуляція і здача території. Це намагаються зробити таким чином, в тому числі, коли рідним мені повідомляють, що їх людина, їх родин, рідна людина знаходиться в полоні, а вважається досі зниклий безвісті, а потім повертають просто тіло.
Я, зокрема, працювала кореспондентом у Верховній Раді за часів пана Андрія Парубія, до цього часу за часів пана Гройсмана і після того за часів Разумкова. Можу сказати про те, що Пан Андрій Парубій дійсно робив якимось чином таким, щоб одночасно і працював регламент Верховної Ради України, що в подальшому не можна було е, звертатися до суду, конституційність оскаржувати рішень.
Так. Так, оскаржити, да, щоб...
І одночасно е, дійсно все працювало. Е, давайте ще додамо трошечки інформації, яка зараз з'являється. Вбивство Андрія Парубія. Підозрюваний не заперечив проти запобіжного заходу у виді арешту. Кореспондентка новини лайв Марта Байдака повідомляє, що зараз суд пішов у нарадчу кімнату. Також з'являлася інформація про самого підозрюваного. Ним виявляється спецільник Михайло Вікторович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Просто зараз дійсно чекаємо ми на рішення суду. Ще трошечки з'явилася інформація про те, ну от чому він не був під охороною. В УДО пояснили, чому Парубій був без державної охорони. Далі його пряма цитата УДО. Після припинення повноважень, зазначених посадовою особою, зокрема, забезпечується державною охороною ця посадова особа до одного року, крім випадків надбання, набрання законної сили обвинувальним вироком щодо них. Крім того, протягом строку повноважень, зазначених у цій статті посадових осіб, також забезпечується безпека членів їхніх сімей, які проживають разом з ними або супроводжують їх. Тобто після того, як Андрій Парубій перестав бути рік цілий спікером парламенту, то, зокрема, державна охорона вже після цього відміняється. Ну і зараз давайте доєднаємо до нашого ефіру, правильно розумію, Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».
Так, так, Ігор Попов.
Пане Ігоре, раді вас чути, бачити в новинах лайв. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Андрій, ну ми сьогодні обговорюємо абсолютно те, що стало для багатьох українців ударом, вбивство українського політика, діяча Андрія Парубія. Сьогодні у Львові з ним прощаються. Так само сьогодні буде включення від нашої Марти Байдаки, тому що просто зараз суд відправився до нарадчої кімнати для оголошення першого свого рішення по підозрюваному по цій справі. Що вам би хотілося б сказати? Можливо, ви так само знали Андрія Парубія, тому що є політологом. Чимала кількість політологів його знали особисто. Що хотілося б сказати вам по цій справі?
Так, я знав Андрія Володимировича досить давно і можу сказати лише, що він був ціннісною, порядною людиною, і тому Царство Небесне пану Андрію і співчуття його родині.
Пане Ігоре, з точки зору держави-агресора, ми вже бачили певного роду заяви різних політиків Російської Федерації, кишенькових пропагандистів, і вони вже озвучували різного роду, ну, скажімо так, амбіції свої, говорили від Яценюка до Зеленського, погрожують і продовжують це робити усім протягом усього повномасштабного вторгнення. Чи бачите ви, скажімо так, вектор руху Російської Федерації, куди далі будуть йти і що далі будуть робити для того, аби розхитати ситуацію всередині? Я так розумію, для них це дуже важливо. І ще, мені здається, з двадцять третього року ми вже чули реляції у стилі «Майдан три нуль» і так далі. Вони ж хочуть цього.
Зрозуміло, що росіяни навчаються на своїх помилках, і російські спецслужби розробляють нові плани інформаційних гібридних атак проти України, і тому, на жаль, всі ці обстріли, які ми бачимо, обстріли цивільних об'єктів, вони і супроводжувалися, і будуть супроводжуватися якимись викидами компромату, якимись провокаційними відео в Тіктоку і так далі, і так далі. І можемо лише просити наших глядачів включати критичне мислення і завжди пам'ятати, що йде війна, і тому все те, що показують, навіть якщо це показується українською мовою, це може бути частиною всієї війни.
Що відбувається зараз у різних частинках нашої планети Земля? Ми розуміємо, що очільники різних країн намагаються навести контакти, наладити контакти, в тому числі і з агресором Владимиром Путіним. Сьогодні президент США Дональд Трамп вкотре виступить із важливою заявою з овального кабінету Білого дому. Про це свідчить офіційний графік американського лідера. Сам виступ заплановано на двадцять першу нуль нуль за київським часом, однак його зміст наразі тримають у таємниці.
Ну і важливо нагадати, що саме сьогодні спливає термін ультиматуму, який Трамп дав Путіну для укладання мирної угоди з Україною. А в іншому випадку Росію можуть чекати можливі великі наслідки.
Ну і напередодні Володимир Зеленський нагадав, що два тижні тому Дональд Трамп дав Росії два тижні для виявлення готовності до реальних переговорів. Про це президент України сказав у своєму традиційному відеозверненні. Водночас, за його словами, у поведінці країни-агресорки нічого не змінилось. Давайте почуємо.
Два тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається у подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це.
Пане Ігоре, мені здається, дуже показовою є сьогоднішня ситуація у Києві. Зокрема, посеред білого дня з самого ранку літають дрони-розвідувальники, працює українська П П О. Зараз у нас є інформація про передислокацію стратегічної авіації Російської Федерації. Один із бортів полетів на аеродром Білая, інший, ймовірно, передислокувався на Енгельс або Оленью. От, ми розуміємо і слова Владимира Путіна, які не потрібно, мені здається, було взагалі озвучувати, але він їх сказав: готуємося до ударів по енергетиці. Е, як ви вважаєте, якою має бути заява сьогодні Трампа, аби попередити ворога від масштабних ударів? Чи все ж таки їх вже не зупинити, тому що минулі заяви, які не прозвучали, уже призвели до того, що ворог відчув, він може робити все, що завгодно?
Ну, відповідь очевидна. Дійсно, ми очікуємо від Дональда Трампа послідовності. І не хотілося б, щоб він в вечірньому зверненні оголосив якийсь новий дедлайн ще два тижні, ще два місяці. Тому що ми бачимо, що російське керівництво не зважає на ці дедлайни і не зважає навіть на якісь результати персональних зустрічей. І тому все-таки Захід мав би проводити дещо іншу політику. Президент Зеленський наполягає на стратегії мир через силу. Тобто Захід має демонструвати козирі, має демонструвати свої карти, важелі впливу і бути консолідованим в цьому плані. І тут важлива буде і заява Трампа, і дійсно шанси на те, що будуть анонсовані або навіть запроваджені нові санкції проти Росії, проти її партнерів, шанси на це є. І тут дуже важливою є також зустріч коаліції охочих, яка планується післязавтра в Парижі, де будуть обговорювати якраз відповідь Заходу. Ми ще не знаємо, на якому рівні будуть представлені американці на цій зустрічі, але заявлена участь Макрона, Стармера, Рютте, фон дер Ляєн. Тобто це відбувається напередодні ухвалення чергового дев'ятнадцятого санкційного пакету з боку Європи. І якраз спільні дії і спільні економічні санкції повинні показати якраз рішучість Заходу. А також, звичайно, поставки в Україну всього того, що Україна потребує, в тому числі підвищення щільності нашої протиповітряної протиракетної оборони.
Пане Ігоре, от сьогоднішня заява Путіна про те, що вони збираються відповідати і збираються бити по українській енергетиці, а чи не є це сигналом того, що а він розуміє, що йому можна так відповідати, і що Трамп йому насправді нічого не зробить? Він на це вже наважився, він вже сказав і заявив на весь світ, що він буде бити далі по Україні, тому що йому так можна.
На жаль, ваші слова мають логіку і раціональність, хоча відкриті наміри бити по цивільній інфраструктурі і загрожувати людям гуманітарною кризою і блекаутами, вони, звичайно, їх дуже важко сприймати з точки зору і здорового глузду, і якихось загальних цінностей. Але це ті реалії, і тому, мабуть, Путін провів переговори із керівництвом Індії, Китаю, багатьох інших країн. І, мабуть, це додає йому впевненості в тому, що буде підтримка в обході санкцій, будуть доходи від продажу нафтопродуктів, і протистояння Заходу і не Заходу продовжиться, і в цьому протистоянні Росія готова воювати далі.
Пане Ігоре, і ще одна тема про вагу слів у двадцять першому столітті, зокрема в двадцять п'ятому році цього століття. Адміністрація Трампа цього тижня дуже уважно розгляне можливість запровадження нових санкцій проти Росії. Таку заяву зробив міністр фінансів США Скотт Бессент. Каже, Путін обдурив Трампа і посилив обстріли України після зустрічі на Алясці. Дії очільника Кремля тим часом не сходяться з тими намірами, про які Путін говорив раніше. Давайте почуємо пряму цитату.
Я вважаю, що всі варіанти розглядаються. Президент Путін з часу історичної зустрічі в Анкориджі, з часу телефонного дзвінка, коли європейські лідери та президент Зеленський були у Білому домі наступного тижня, чинив протилежним чином, тому що дав зрозуміти, що має намір робити. Насправді він у огидній, огидній манері посилив кампанію бомбардувань.
Ми знаємо пана Бессента як рішучого політика, той і з Маском може побитися, та і рішуче відповісти на запитання про Владимира Путіна. Рішуче говорив про Путіна і Ліндсі Грем свого часу, рішуче написали про Путіна журналісти Нью-Йорк Пост, улюбленої газети Дональда Трампа, та, які сказали, що зробив велику помилку Путін, що е, намагався пошити в дурні сорок сьомого президента США. Але це все ж таки, все ж таки, як я розумію, поки що просто слова. Чи мають вони якусь вагу і чи буде за ними якась е, дія, е, пане Ігоре, що очікуєте ви побачити?
Бессент є міністром фінансів, тобто це якраз його відомство готує проекти економічних фінансових санкцій. Тобто він якраз відповідає за це, і це якраз його сфера діяльності. І що варто додати, що всі ж ці санкції, вони ж потрібні не просто як річ в собі. Всі ці санкції, їх анонс загрозою санкцій, їх запровадження потрібні для того, щоб змусити керівництво Росії в Кремлі до згоди на компромісний мир.
Тобто, щоб Росія зняла частину своїх явно завищених неадекватних вимог, і щоб дійсно можна було вже йти до переговорів на рівні президентів до завершення війни. Тому що поки Росія наполягає на тому, що українські війська повинні вийти, скажімо, із Краматорська, Славянка, Славянська, Дружківки, які російська армія не може захопити десять років, поки Росія наполягає на цьому, ну, зрозуміло, що це завідомо е, вимоги, які неможливо виконати. Тобто це означає, що наміру завершувати війну немає. І тому от, е, вся ця погроза санкціями, санкції, демонстрація е, об'єднаного Заходу, це якраз потрібно для того, щоб зняти ці вимоги і е, дійсно збільшити вірогідність завершення війни вже в цьому році.
Почула вас, пане Ігоре. Дякуємо за вашу думку. Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Повертаємося до нашої студії. Людмила Денісова, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини. Ну, пані е, Людмила, ви, зокрема, все своє життя робите дуже багато для того, щоб захистити права українців. Давайте про це і поговоримо. Давайте. Отже, Міністерство юстиції розробляє нову редакцію національної стратегії у сфері прав людини. Про це повідомило на сайті відомства. Зазначається, що представлений проєкт стосується двадцяти семи стратегічних напрямів, спрямованих на захист прав. Зокрема, права на життя, доступу до правосуддя та мирних зібрань. Давайте побачимо, що там ще написано.
Представлений проект стосується двадцяти семи стратегічних напрямів, спрямованих на захист основоположних прав, зокрема, права на життя, доступу до правосуддя, мирних зібрань, права людини в галузях освіти, праці, охорони здоров'я, а також захист від катувань, дискримінації та нетерпимості. Він охоплює права окремих категорій, таких як діти, молодь, особи з інвалідністю, ветерани, внутрішньо переміщені особи тощо. Повідомляє Мін'юст.
Ну, якщо говорити про наших дітей, варто наголосити, що за сприяння держави Катар Україні вдалося повернути з тимчасово окупованих територій та Росії вісімдесят три дитини. Про це напередодні повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, кілька груп звільнених дітей проходили у столиці Катару програми відпочинку та психологічної реабілітації. Давайте почуємо більше.
Завдяки посередництву Катару вже вдалося повернути вісімдесят три дитини з тимчасово окупованих територій України та території Російської Федерації. Лише вчора, завдяки сприянню держави Катар, до України повернулися ще три дитини та один повнолітній юнак. Відтак, від початку повномасштабного вторгнення у межах президентської ініціативи Bring Kids Back U A повернули вже тисячу п'ятсот шістдесят чотири дитини.
Це також, мені здається, дуже показово, що, щоб там росіяни не говорили, але дипломатичні методи і робота у цьому контексті проти них, вона працює. Та? Е, якось дітей все ж таки вдається повертати за посередництва тієї чи іншої країни. Але, пані Людмило, хотів би вас запитати, як ви можете оцінити задоволення прав, дотримання прав людини в Україні з поправкою на повномасштабне вторгнення станом на двадцять п'ятий рік за шкалою від нуля до десяти? Тому що далі будемо говорити про стратегію.
Стратегію будемо говорити, да?
Обов'язково.
Тому що ви так сказали, потім прийшли до дітей, я думаю, ну все вже, про стратегію не будемо
Обов'язково.
Ні, ні, обов'язково.
говорити. Ну, ви знаєте, важко сказати зараз, а, чому? Тому що а, людина, ну от якщо навести приклад, щаслива, якщо вона відчуває себе щасливою. Бо тут так і з правами.
Угу.
Якщо людина вважає, що всі її права дотримані, ну, значить, так і є.
Угу.
А якщо... Чому вона може так вважати? Тому що вона не обізнана в тому, а які у неї є права.
А це ж дуже суб'єктивно, мені здається. Ви можете дістати з автомобіля п'яного водія, заламати йому руки, а він буде кричати, яке ви маєте право.
Так. Так.
Тому?
Особиста недоторканність. Ну, ви що?
Угу. Угу.
Тому це все суб'єктивно.
Угу.
Але на сьогоднішній день, безумовно, частина прав обмежена, згідно з Конституцією стаття шістдесят четверта, але не обмежена право на життя, право на недоторканність, на особисту, на гідність і всі інше. І тому я б зараз, ну, визначитися від нуля до десяти дуже складно, тому що, знову ж повторю, наприклад, я вважаю, що ну, на троєчку.
Угу.
Ого. Є куди рости, м'яко кажучи.
Розумієте?
<laughs>
Так. А інші можуть будуть вважати, у них все хорошо. У них, наприклад, на Буковелі, там взагалі ніхто не знає про військові дії. У них все хорошо. Їм ніхто не заважає ні працювати, ні відпочивати. У них немає дітей або онуків, які сьогодні зранку з дев'ятої години сидять в бомбосховищах.
Комендантської години немає, так.
Так, комендантської години немає.
Право на виїзд дозволили.
Право на виїзд. Ну, право на виїзд дозволили вісімнадцять двадцять два, це теж, да, така цікава річ.
Юнакам. Так. Угу. Тобто гомогенності тут немає, однорідності тут немає ніякої.
Але це вже про інше.
І це ж також є ґрунтом для невдоволення тих, кого в чомусь обмежують.
Ніякої. Сто відсотків. Сто відсотків. І якщо, наприклад, от обмежили, тобто надали виїзд права вісімнадцять двадцять два, а чому не дали ті?